Від екології душі до екології природи. Як наша група розуміє цей вислів?
Екологія дуже важлива для кожної людини. Всі хочуть жити в чистому місті, вулиці, будинку. Кожного дня, виглядаючи з вікна, бачити чисті узбіччя, бути здоровими, споживати чисту їжу, дихати чистим повітрям. Але що ми робимо для цього?
Люди нехтують здоров'ям нашої планети. Екологічний стан змінюється щороку, щомісяця, щодня, щохвилини і, на жаль, не на нашу користь. На мою думку, те, що людина зробила з нашою природою, є по своїм масштабам дуже катастрофічним.
Забруднена атмосфера, гідросфера, знищені мільйони гектарів родючих ґрунтів, утворені озонові дірки. Планета забруднена отрутохімікатами і радіоактивними відходами. Величезних розмірів досягло знеліснення і опустелювання. Руйнується біосфера. Величезний ризик самознищення людства в результаті власної діяльності.
Необмежене використання природних ресурсів та вільне викидання сміття в навколишнє середовище призвело до того, що в багатьох країнах майже не залишилося непорушених природних екосистем, які здатні повністю виконувати свої функції по збереженню навколишнього середовища. Стійкий розвиток людства стримується глобальними екологічними проблемами.
Ми вважаємо, що екологія природи починається з кожного з нас. Головне завдання людства є збереження екологічної чистоти навколишнього середовища. Але для цього треба починати з себе. Багато людей вважають, що якщо знехтувати чистотою хоча б один раз, викинути на вулицю обгортку від цукерки, морозива або пляшку від напою, то нічого не станеться. Але давайте уявимо, що буде, якщо зробить кожна людина хоча б один раз у день.
На поверхні землі лежать мільярди тонн побутових відходів. З кожним роком в менш цивілізованих країнах їх кількість постійно збільшується. Люди не соромляться смітити всюди: на вулицях, в парку, в лісі, на пляжі. Цікаво, чи задумуються ці люди про те, скільки часу необхідно для того, щоб ці відходи розклалися? Скоріш за все, ні. Але в деяких випадках, наприклад, для розкладу алюмінієвих банок, пластикових пляшок, необхідно декілька століть.
Звичайно, неможливо відмовитись від усього, що погіршує стан екології. Але необхідно хоча б зменшити шкідливий вплив на неї. Ми закликаємо кожного на землі бути відповідальним, слідкувати за своїми вчинками, за екологію своєї душі, адже від нас, молодого покоління, залежить екологічний стан природи.
В нашій країні зараз дуже складна ситуація. На перше місце стало питання війни та миру. Питання ж екології відійшло на другий план, але не стало менш важливим. Незважаючи ні на що, не треба забувати про те, що ми з вами люди, і піклуватися про чистоту своєї душі та навколишнього середовища. Від екології душі до екології природи.